He was from a long, great military tradition.
У нього в родині була давня-давня військова традиція.
Somebody in his family had fought and died in every single American war.
Хто-небудь із його родини брав участь у кожній з американських воєн і гинув.
God damn it, kick some ass.
Чорт забирає, ну ворушіться.
Get on it.
Вже роблю, лейтенанте.
I guess you could say he had a lot to live up
От і роби.
Я б сказав, у нього було чого прагнути.
to.
То ви хлопці з Арканзаса?
So you boys from Arkansas, huh? Well, I've been through there.
Я проїжджав тими місцями.
Little Rock's a fine town.
Літл Рок – симпатичне місто. А зараз витрусіть свої речі, підійдіть до сержанта і візьміть у нього все необхідне.
Now, go shake down your gear, see the platoon sergeant, draw what you need for the field. You boys are hungry. We got steak burning right over here.
Якщо ви, хлопці, голодні, то тут у нас вже спеклися стейки.
Two standing orders.
Декілька наказів, які треба запам'ятати.
One, take good care of your feet.
Перше – як слід бережіть ноги.
Two, try not to do anything stupid, getting yourself killed.
Друге – не робіть різних дурниць, наприклад, не лізьте під кулі.
I sure hope I don't let him down.
Хочеться вірити, що ми його не підведемо.